Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Порошенко та його пригоди за кордоном чи спроби перетнути кордон, напевно, найпопулярніша тема в українському медіапросторі за останнім часом, за думкою автора. Так, відносно нещодавно Петро заявив, що крайній раз він збирався відправитися на зустріч з скептичними лідерами до Угорщини. Звичайно, опираючись на його слова, обговорення підтримки України могло б бути основним стимулом для поїздки. Однак у цій історії є чимало підводних каменів. Найімовірніше, п'ятий президент уже довгий час не бачив своїх дітей, що живуть та навчаються в Лондоні. У той час, як мільйони українців з кожним днем пізнають на собі жахи війни, діти політика насолоджуються елітним життям. До речі, дуже цікаво знати, чи два сина Порошенка зареєструються в ТЦК за новим законом, або ж надалі будуть жити за кордоном на широку ногу. Більш за все, дітей великого патріота не дуже цікавить доля батьківщини. І загалом, спостерігаючи за Михайлом та Олексієм, складається враження, що вони навіть і не збираються повертатися до України. Ну, з дітьми побачився, світом поподорожував, трохи відпочив. А далі що? Орбан навряд чи чекає на Порошенка, та і в Європі він нікому не потрібний, бо його просто не вважають впливовою людиною в політиці. Сивочолий наче ніяк не може заспокоїтись і зрозуміти, що посада президента з 19-го належить не йому і перевищувати повноваження нема сенсу. Мало того, сам політик про зустріч з Орбаном не розповідав. Можливо, він цілеспрямовано їхав до Угорщини, щоб забрати гроші з облігацій, на яких він непогано заробив. У цілому політика Порошенка та будь-яке його висловлювання – це безглуздий піар, вважає автор. Його рекламістам уже якось і байдуже, яку нову інформацію про політика буде сприймати народ. Головне – покататися світом, забрати гроші і заявити українцям, що робив ти це заради долі нашої країни, каже автор. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.